Слива-дуже популярна кісточкова культура, яку сьогодні вирощують майже всі садівники-аматори. Аже зусиллями вітчизняних та зарубіжних селекціонерів були створені нові морозостійкі види та сорти цієї культури. Північні сливи чудово ростуть і плодоносять у більшості регіонів України. Їхня морозостійкість сягає мінус 41 градуса. Нові морозостійкі види та сорти сливи хороші ще й тим, що вони практично не хворіють на грибкові хвороби на генетичному рівні. Найкраща година для посадки сливи – весна. За літо рослини добре вкоріняться на новому місці, підростуть і успішно підготуються до першої в своєму житті зими. У цій статті я детально розповім вам, як проводитися посадка сливи та подальший догляд за нею. На завершення я представлю вам найкращі сорти сливи з нашої колекції кісточкових культур. Загальна характеристика видів культурної сливи. Вчені нараховують близько 40 видів дикорослих слив у різних ґрунтово-кліматичних зонах Землі. У нашій країні в культурі вирощуються лише 4 види сливи – домашня, російська, канадська та тернослива. Слива домашня. Це найпоширеніший вид культурної сливи, який з'явився дуже давно в результаті природного запилення дикого терну та аличі. У висоту дерево може досягати 6 метрів. Плодоношення починається на четвертий, п'ятий рік після посадки, залежно від сорту. Плоди переважно яйцеподібної форми, але можуть бути й кулі. Їхнє забарвлення дуже різноманітне, від блакитного та синього до фіолетового, вишневого, малинового, помаранчевого та жовтого. Слива російська. Виведена наприкінці 70-х років минулого століття в результаті схрещування аличі та кількох сортів великоплідної сливи домашньої та китайської. Деякі фахівці називають її гібридною алічею. Дерево невисоке до 3 метрів у висоту. Плоди великі, солодкі з тонкою шкірою. Їхнє забарвлення може бути яскраво помаранчевим, вогненно-червоним, фіолетовим, золотисто-жовтим. Вирізняється високою урожайністю, морозостійкістю та непримріливістю. Слива канадська. У дикому вигляді зростанні на півдні Канади та півночі США. Відрізняється жахливими смаковими якостями та дуже високою морозостійкістю до мінус 43 градусів. До того ж ця рослина стресостійка, не боїться різких перепадів температури та тиску. Дерево виростає до 2,5-3 метрів. Урожайність висока. Плоди у культурних сортів сливи канадської великі, солодкі, мають кулясту форму. Їхнє забарвлення жовте, золотисто-червоне, синє. Тернослив. Тернослива гібрид, отриманий в результаті схрещування великоплідних сортів сливи домашньої з терном.
Дерево заввишки до 3,5-4 метрів, залежно від сорту. Плоди темні, невеликі, м'ясо кисло-солодка з невеликим виязучим ефектом. Найнепримрійливіша та довгоживуча слива, яка вимагає мінімального догляду. З плодів виходити чудове варіння, джем та вино. Але, на відміну від терну, терносливу можна вживати й у свіжому вигляді. Посадка всіх видів сливи проводитися практично однаково. Давайте детально поговоримо, як правильно посадити це чудове плодове дерево. Я рекомендую вам вибирати саджанці з закритою кореневою системою, оскільки смороду краще приживаються. До того ж сама посадка проходити набагато легше, вам просто треба перевалювати саджанець разом із землею з горщика в посадочну яму, не пошкоджуючи його коренів. Рядки посадки сливи. Сливу можна саджати і навісні, і восени. Однак краще посадити її навісні. Аже за літо дерево добре акліматизується, підросте і нормально перенесе зимові холоди. Рядки весняної посадки сливи лежати від клімату вашого регіону. Для центральних районів це кінець квітня, початок травня, для північних – пісня 5-7 травня, для південних – кінець березня-квітень. Місце для посадки. Слива любити сонце. Воно має освітлювати дерево протягом усього світлого дня, інакше урожай буде меншим, а самі плоди не такими великими та солодкими. У той же час сливу боїться холодного вітру та протягів. Тому вам потрібно продумати для неї якийсь захист від них. Слива не любити застою талих та дощових вод. Тому її не можна саджати у низині. На понижених ділянках саджайте сливу на штучних земляних пагорбах заввишки 60-70 см і діаметром 1 метр. Ґрунтові води мають бути розташовані не ближче, ніж 1 метр 80 см до поверхні землі. Підготовка ґрунту. Сливі необхідні родючі, багаті на органіку, легкі, пухкі ґрунти з нейтральною реакцією РН 6,9, 7. Наведіть на слабокислому ґрунті зливу ростиме погано. Кислі ґрунти потрібно заздалегідь нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи його під перекопування ділянки з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів. Посадка сливи. Викопуйте посадочні ями діаметром і глибиною 50 см. На дно шкірної ями укладіть дренаж із дрібного щебеню або битої цегли кулею 9-10 см.
У центр ями вбийте посадковий кіл заввишки 1 метр 70 см, до якого після посадки ви прив'яжете саджанець. Усю землю з ями вийміть, відкладаючи верхню родючу кулю в один бік, а решту ґрунту – в інший. Приготуйте посадкову суміш із верхнього родючого шару, компосту, листової землі та піску у співвідношенні 1 до 2, 2, 1. Заповніть всі посадочні ями цією сумішшю на 1/3 об'єму. Додайте в них 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столової ложки сульфату калію та літрову банку деревного попелу і добре перемішайте. Установіть саджанець зверху насипаного ґрунту і полагодьте засипати його тією ж ґрунтовою сумішшю, добре ущільнюючи землю, щоб не залишати порожнеч між корінням. Операцію цю краще проводити по двох: один тримає саджанець, інший підсипає ґрунт і ущільнює його руками. Після посадки коренева шийка сливи має знаходитись строго на рівні поверхні землі. Прив'язуйте саджанець до кола м'якою мотузкою, обемотуючи стовбур дерева і кіл у формі вісімки. Ні в якому разі не стягуйте мотузку. Інакше деревце може почати рости криво. Після цього добре полийте всі саджанці з розрахунку 1,5 лійки під кожен і замульчуйте пристовбурні кола соломою або сухою травою кулею 5-6 см. Мульчуючий шар перешкоджатиме зростанню бур'янів під сливами і зберігатиме вологові в кореневому кулі. Догляд за сливою. Полив. Сливі необхідні рясні, але не часті поливи. У перший місяць після посадки в суху погоду поливайте через день, щоб деревце швидше вкоренилося. Потім до кінця серпня 2 рази на тиждень з розрахунку 1,5 лійки під шкірну рослину. Дорослим деревам достатньо 3 рясних поливів на місяць, по 40 літрів під кожне. Після зав'язування плодів і до початку плодоношення поливайте раз на 5 днів. Добрива. Сливу достатньо підживити тричі за сезон. Першу підживку азотом дайте деревам, як тільки відтане ґрунт, середина, кінець квітня. Для цього краще всього узяти січовину, 2 столові ложки на 10 літрів води під шкірну рослину. Другий раз підживіть зливи в момент створення зав'язей. Зробіть таке добриво: у розчин рідкого коров'яку, у концентрації 1 до 10 з водою, додайте 2 літрові банки деревного попелу і 3 столові ложки калій-магнезії. Перемішайте і пролийте в пристовбурні кола після рясного поливу чистою водою, щоб не спалити коріння. Дозування 10 літрів підживки під одне доросле дерево або під два молоді рослини. Третій раз внесіть якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підживки плодових культур наприкінці жовтня.
Дозування дивіться на упаковці. Кальцій. Крім добрив, сливі обов'язково потрібний кальцій для зав'язування кісточок. Якщо його не виступатиме, то всі зав'язі обсипляться, і плодів не буде. Кальцій вносять у період цвітіння. Це може бути яєчна шкаралупа, перетерта на борошно, деякі садівники збирають її всю зиму. Під одне дерево літрову банку перетертої шкаралупи. Можна внести розчин хлористого кальцію 5 столових ложок на 10 літрів води під одне дерево. Можна розбити на порошок шматочки крейди, тільки не кольорової, а чисто білої, і внести підрихлення пристовбурних кіл з розрахунку літрова банка під одне дерево. Повторно кальцій дайте своїм сливам після збору урожаю. Обрізка. Формування сливи починайте на інший рік після посадки. Формуйте крону за розріжено ярусною схемою. Головне насамперед обмежити зростання сливи у висоту, укоротивши центральний провідник і верхні скелетні гілки на висоту 2,5-3 метри, щоб за деревами легше було доглядати. Щоку навісні проводьте санітарну обрізку дерев, видаляючи всі старі, поламані, підмерзлі, слабкі та ростучі всередину крони гілки. Профілактика шкідників та хвороб. Усі запропоновані нами сорти слив мають підвищену стійкість до грибкових хвороб на генетичному рівні. Незважаючи на це, я рекомендую вам щоку навісні проводити дві профілактичні обробки від хвороб і від шкідників з інтервалом у 2 тижні. Першу обробку від хвороб робота ранньою весною, як тільки зій.